Botanicula – історікула одного дерева. Botanicula – це пригодницька гра, і хоч цей жанр можна вважати патріархом, та конвеєрним його не назвеш. Пригодницькі ігри сьогодні нагадують зламаний водопровідний кран, який не перестає крапати, проте напитися досхочу з нього не вдасться. Особливо скрутно доводиться піджанру «вкажи й клацни» або point and click, що виживає виключно за рахунок творчості фанатів та проєктів інді-розробників. Та немає лиха без бобра. Відсутність жорстких термінів і контролю зі сторони видавців допомагає робити вилизані та оригінальні проекти. І працювати в цьому жанрі залишаються лише ті люди, які справді люблять свою справу. Як, наприклад, колектив крихітної чеської студії Amanita Design, що подарував гравцю творіння зі страшною назвою Botanicula. Одіссея по-чеськи. З часів Гомера відомо, що найкраща пригода – це подорож. Яромир Плечі, автор ідеї, художник та аніматор, не став про це сперечатись і відправив групу наших підопічних героїв в дивовижну мандрівку по дереву. Однак, як здогадався досвідчений геймер, у грі це не просто рослина, а цілий світ. Сюжет нас заведе до заклопотаного міста, глибокого-глибокого моря, таємничих печер, лісів, наповнених живністю, та інших місцевостей, які не те що назвати, а навіть описати не дуже вдасться. Та про це пізніше. А поки познайомимось з нашими персонажами, яких аж п'ятеро: Гілочка, макова коробочка, пір'їна, гриб і лідер компанії Ліхтарик. Наш загін особливого призначення має на меті дістатися до життєдайного ґрунту, щоб врятувати останнє насіннячко, яке дасть початок новому дереву. Адже на їхній світ напали страшні довголапі істоти, які нагадують павуків восьминогів і виправдовують свою відразливу зовнішність, тероризуючи населення та знищуючи саме дерево. Задумка авторів з декількома головними персонажами, що доповнюють один одного, маючи переваги в зрості, силі чи інших властивостях, геніальна, але не доведена до пуття. Якщо на початку гри вона хоч якось реалізована, то в другій половині персонажі зливаються в безлику зграйку. А шкода. Не витягнули на відмінно чехи і вирішення завдань, адже досить часто потрібно просто перекласти всі активні об'єкти в локації, щоб отримати результат. При цьому немає жодних підказок чи логічного підґрунтя, в якому порядку слід взаємодіяти з об'єктами. Тобто гравець покладається лише на випадок і везіння. Проте ці недоліки незначні на фоні оригінальності, насиченості подіями та щедрого наповнення ігрового всесвіту персонажами. Місто Сад. Безліч жителів, маленьких та великих, кумедних та бридких, довірливих та підлих, які копошаться, сплять, поспішають кудись, трудяться, полюють, одним словом живуть, перетворює дерево на всесвіт. Ось боягузливі олені втікають, відчувши нашу увагу. Там дивні птахи будують гнізда і безупинно несуть яйця. А тут турботлива мама сердито забирає чудернацькі бульбашки, щоб заспокоїти немовля, стривожене нашою настирливістю.
Доторкнувшись курсором до будь-якого жителя, ми побачимо або кумедну сценку, або зворушливу історію. Так, саме побачимо. Адже гра спілкується з нами лише зображеннями та виразними інтонаціями. Авторам вдалося дотриматись золотого правила режисури. Найкраща та сцена, яка передає подію без слів. Крім того, істота, що стала об'єктом нашої нав'язливої уваги, щоразу по-іншому реагує на дотик курсора, або новою витівкою, або несподіваною реакцією. Тому світ Botanicula хочеться і хочеться досліджувати з дитячою цікавістю і наполегливістю. А забавка, злегка подражнившись, нагороджена за допитливість новими підказками чи потрібними предметами. Гра багата й на пасхалки. Так, в одній з печер можна знайти цілу зоряну систему з персонажами з попередніх ігор студії – робота Йозефа із Машинаріум та гнома-космонавта із Саморост. В іншій локації, якщо не полінуватись повідкривати скриньку з секретом, можна побачити фотографії розробників, які почергово займають місце на пружині іграшки. Ще більше в грі відсилань до відомих творів і персонажів кінематографа. Наприклад, каштан Франкенштейн із пародійним злодійським реготом чи знаменита сцена зіткнення ракети з місяцем із фільму основоположника світового кінематографа Жоржа Мельєса. Бестіарій цього чудернацького світу можна не лише споглядати, але і колекціонувати у вигляді карток. Щоб отримати таке зображення, достатньо доторкнутись курсором до об'єкту дослідження або зіграти з ним в міні-гру. Ніякого впливу на сюжет таке колекціонування не матиме, однак після фінальних титрів на вас чекатиме винагорода сюрприз. Просто, зручно, зрозуміло. Щоб відобразився інтерфейс гри, потрібно перемістити курсор у верхню частину екрану, де з'явиться панель із зображенням предметів, якими володіє наша підопічна команда, та силуети речей, які потрібно знайти для виконання сюжетних завдань. Крім цього, є ще дві кнопки – відсилання до карток бестіарію та мапи дерева, оформленої як кленовий листок. Повністю впорався зі своїм завданням і дизайнер гри, який логічно розташував завдання на місцевостях, завдяки чому предмети швидко використовуються і нам не доведеться забивати інвентар купою мотлоху і носити його від рівня до рівня. Ключі від форту Буаяр. Ігровий процес можна охарактеризувати як неспішний. Іноді потрібно по декілька разів повторювати одну дію чи чекати результату. Однак завдяки тому, що оточуючий світ інтерактивний, gameplay не дратує та не здається монотонним чи затягнутим. Завдання не складні, однак вимагають уваги і змушують гравця подумати. І хоч відгадки скоріше інтуїтивні, ніж логічні, та це не критично, бо це додає елемент несподіваності. Головні завдання на кожному рівні схожі між собою і полягають в тому, щоб зібрати певну кількість ключів для переходу на інший рівень. Однак ключі щоразу відрізняються за своєю природою. Наприклад, на одному рівні це курчата, на іншому символи стихій, завдяки чому способи їх здобути щоразу різняться і тішать різноманітністю та гумором. Розробники додали і кілька міні-ігор, що пародіюють перегони чи шутери. Тобто розробники постарались витримати марку і зробили цікаву гру, не копіюючи самих себе. Ірраціональна естетика та інші розумні слова.
Графіка гри ізометрична, що характерно для жанру і сприймається як належне. А от сюрреалістичний стиль художнього оформлення і фантасмагоричний оточуючий світ підштовхує до очевидної здогадки, чому розробники взяли саме мухомор логотипом своєї студії. Чи не під дією саме цього психоделіка творили митці? Справді, хлопці перегнули з сюром, і деякі дійства та образи викликають перенасичення, неприйняття та естетичний дискомфорт, хоча на колір та смак товариш не всяк. До того ж, саме кольори і варто похвалити, адже їхні відтінки логічно змінюються від теплих на початку гри до більш холодних і похмурих ближче до завершення. Таке акцентування природне, адже спочатку події відбуваються на сонячній верхівці дерева, а далі переміщуються все глибше всередину стовбура. Крім того, зміна кольорів нагнітає відчуття наростаючої тривоги і викликає бажання поспішати з рятуванням світу. Разом з тим, кожна локація індивідуальна, завдяки чому серед похмурих глибин під корінням можна знайти осяяну власною зіркою галявину. Великий німий. Звуковий супровід прекрасно передає зміст понять та емоцій жителів дерева, не використовуючи слів чи, краще сказати, слів людських мов. Кожна локація наповнена доречними звуками. Так на яскравій галявині все дзвенить, цвіркоче й шумить, а у темній печері тишу порушує тільки відлуння. Кожний житель вдало та дотепно сичить, крякає, пищить, мукає чи клацає, демонструючи свій характер та настрій. Так мурмотіння шамана нагадує сумне замовляння його індіанського прототипу, а схожий на монаха-буддиста охоронець монотонно повторює мантри. Музика в стилі тріп-хоп з легким додаванням етно також сприяє потрібному настрою, створюючи чарівно занурюючу атмосферу. Мелодії ненав'язливі і не заважають думати над загадками чи сприймати історію, а найбільш вдалі з них кортить додати до власної музичної колекції. Висновок. Гра Botanicula залишає хороше враження і викликає бажання її дослідити та зрозуміти. Інтерактивність світу тішить та розчулює, а різноманітні завдання принесуть задоволення та повеселять. Велике спасибі розробникам і за сюрпризи, які вони не полінувались наховати. А тому всім любителям пригодницьких ігор радимо в обов'язковому порядку відволіктись від буденності та витратити 3-4 години свого вільного часу на спасіння дивакуватого світу Ботанікули. Цікаво. Хочемо звернути вашу увагу на те, що з усіх головних персонажів, серед яких є гілочка, макова коробочка та пір'їна, саме гриб належить до прекрасної статі. Автор тексту Олег Тітов, розробник Amanita Design. Озвучено товариством «Три крапки» спеціально для сайту OpenGamer.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so Good. Oh.